Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Сьогодні російські терористи вкотре обстріляли Запоріжжя, куди влучили ворожі ракети, розкажемо у випуску. Подорожувати людям з інвалідністю відтепер стало значно комфортніше. Укрзалізниця облаштувала для комфорту людей спецкупе. Бачили його і наші журналісти. Проєкт «Запорізька сила», що виходить в ефір на телеканалі М Т М, додали до освітньої програми нової української школи. Деталі за мить. За інформацією Де Ес Ен Ес, тридцять три людини постраждали внаслідок влучання ворожого снаряда у житловий будинок у Запоріжжі. Серед них троє дітей, всі вони перебувають під наглядом лікарів. На жаль, одна людина померла у лікарні. Нагадаємо, після одинадцятої години дня російські терористи атакували обласний центр. На місці прильоту працювали наші журналісти.
Окупанти вкотре масово атакували Запоріжжя. Випустили шість снарядів, один з них поцілив по житловій дев'ятиповерхівці. Момент влучання зафіксували зовнішні камери спостереження. На місці атаки зайнялася пожежа. З десяток квартир вигоріли вщент. Надзвичайники вже ліквідували займання. Інші ж квартири зазнали чималих ушкоджень. Повилітали вікна, зруйновані балкони, також побило шибки у прилеглих будинках та пошкодило автомобілі. Без даху над головою лишилися десятки запоріжців.
Батьки чоловіка на сьомому поверсі, поверсі у будинку, який постраждав, зараз знаходяться в лікарні. Стан поки невідомий, бо оперують і в шоці. Балкон вигорів, вікна всі побиті, нічого не зрозуміло, що ще в квартирі.
А як мати чоловіка?
Зараз у шоці, в істериці, про себе нічого не каже, кидає слухавку, бо дуже за чоловіка переживає, якого оперують. І поки це вся інформація, яка в нас є.
Надзвичайники терміново евакуювали мешканців постраждалих будинків. Людям надають всю необхідну допомогу.
Евакуація буде відбудись- буде відбуватися до комунальних підприємств, гуртожитків, а також, якщо є бажаючі, то вони переїжджають до рідних, і також підготовлені е, номери в готельних комплексах.
На місці трагедії працюють аварійно-рятувальні служби. У пошкоджених будинках заради безпеки перекрили електро, водо та газопостачання.
Триває пошукова рятувальна операція, тому що частково зруйновані конструкції укріплюються і рятувальники продовжують працювати. Разом з рятувальниками працює загін швидкого реагування Товариства Червоного Хреста, громадська організація «Вогник», які проводять разом з нами пошукові роботи. Призупиняє роботу рятувальників і всіх остальних екстрених служб. Це постійні тривоги, які лунають в місті Запоріжжя. На теперішній час вже шоста тривога.
Тим часом працівники аварійно-рятувальної служби забивають О С Б плитами потрощені вікна у прилеглих будинках.
Ще раз хочу зауважити, що Росія – це країна-терорист. Вона воює з нашими запоріжжянами, з мешканцями, які знаходилися в цьому багатоповерховому будинку. Зараз працює Де Ес Ен Ес, уже всі комунальні наші служби, це і ремсервіс, і оперативно-рятувальні служби, вони все знаходяться тут. Людей, які постраждали, відправили в лікарню.
На місці також працюють фахівці соцзахисту. У спеціально облаштованих комунальних автобусах надають необхідну допомогу та інформують постраждалих.
Зараз у нас перше, там ми реєструємо осіб, у яких зруйновано житло. Це саме важливе для нас на сьогодні і на денний, на денний час. Але також ми з'ясовуємо, є ли можливість переночувати. Вирішуємо ці питання, якщо нема можли-, нема де переночувати особі. Також допомога в ліках, допомога в продуктах харчування та інше. І також опитуємо, скільки зруйновано вікон, щоб почали працювати по поводу усунення наслідків.
За інформацією речника повітряних сил Юрія Ігната, ворог вдарив по Запоріжжю з реактивної артилерії. Анна Давидова, Єлизавета Швайко, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
До міської лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги доправили двадцять людей, що постраждали внаслідок атаки по житловому будинку. Одна людина, що була у вкрай важкому стані, на жаль, померла. Десятеро перебувають у реанімації, ще шестеро отримали першу медичну допомогу і від госпіталізації відмовились. Проконтролювати процес надання допомоги постраждалим в одній з лікарень міста приїхав виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Куртєв. Поспілкувався з постраждалими щодо стану та отриманої ним допомоги.
Тут фахівці нормальні, тому все зроблять. Давайте, одужуйте.
Поранення кінцівок або сочетана травма, тобто те, що підлягає у травмах як різних органів та систем. Тобто це і торакальна травма, і черепно-мозкова травма поєднані, поєднана між собою. Тобто досить достатньо тяжкі, тяжкі поранення отримали. На даний час у стаціонарі знаходиться десять осіб, з них шість осіб в тяжкому стані, їм надається медична допомога на даний час як в операційної, так і в палатах інтенсивної терапії. Оста, оста, залишившися пацієнти в середнього ступеня тяжкості.
Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Внаслідок нічної атаки дронами на Київщині загинуло семеро людей, ще дев'ятеро були поранені, серед яких дитина. Через обстріли зруйновано четвертий та п'ятий поверхи двох гуртожитків та навчальний корпус професійного ліцею. Також ворог намагався атакувати власне столицю.
За остаточно опрацьованою інформацією, в повітряному просторі навколо Києва було виявлено близько восьми ворожих Б П Л А типу «Шахед». Усі баражуючі боєприпаси були успішно знищені силами нашого П П О.
Крім того, вночі під час атаки дронів зазнав пошкодження один з об'єктів інфраструктури Житомирської області. На щастя, обійшлося без постраждалих. Ракетної атаки зазнала і Одещина. Дві з них збили сили П П О, ще одна потрапила у будівлю монастиря У П Ц Московського патріархату. Через атаку постраждало четверо людей. Ще сорок сім разів окупанти атакували Херсонщину. У місті пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки. Через обстріли двоє людей дістали поранення. Терористичної атаки зазнала і територія Донеччини. У Красногорівці є один загиблий та поранений. Ще одну людину поранено у Степовому.
На Горлівському напрямку у Часовоярській громаді загинуло дві людини, одна поранена. Ще одна людина загинула у Бахмуті. У Костянтинівській громаді пошкоджено три будинки у Предтечиному та один будинок у Стінках. Зафіксовано обстріли Міньківки, Васюківки і Роздолівки Соледарської громади. На Лисичанському напрямку у Сіверську пошкоджено адміністративну та промислову будівлю підприємства, без жертв.
Загалом рашисти цієї ночі випустили двадцять один дрон «Камікадзе», шістнадцять з них були знищені силами П П О. Крім того, наші захисники відбили сто чотирнадцять ворожих атак на східній ділянці фронту.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала шість ударів по районах зосередження окупантів. В той же час, за уточненою інформацією, наші захисники збили шістнадцять ворожих Б П Л А різних типів, а також дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Підрозділ ракетних військ і артилерії уразили склад боєприпасів, два зенітно-ракетних комплекси, радіолокаційну станцію та один інший важливий об'єкт противника.
Ес Бе У повідомила про підозру псевдоочільнику Запорізької АЕС Юрію Чернічуку. До тимчасової окупації Енергодара він обіймав посаду заступника головного інженера ЗАЕС. Нині ж добровільно співпрацює з ворогом. Зокрема, очолює фейкову експлуатуючу організацію АЕС, яка фактично підпорядковується Росатому. Більш того, змушує українських атомників підписувати контракти із псевдоустановою та сприяє підключенню електростанцій до енергосистеми Ер Еф. Неодноразово Чернічука помічали на російському телебаченні, де він заперечував російські обстріли української АЕС. Відкрили Викрили на співпраці з ворогом і колишнього заступника начальника загону відомчої воєнізованої охорони ЗАЕС. Саме він причетний до передання окупантам матеріальних цінностей підрозділу. На підставі зібраних доказів Ес Бе У повідомила фігурантам про підозру. Їм інкримінують статті про заперечення збройної агресії Ер Еф проти України та активну підтримку її учасників. Подорожувати людям з інвалідністю відтепер стало значно комфортніше. Укрзалізниця отримала заключні п'ятнадцять із ста нових пасажирських вагонів, що призначені для перевезення пасажирів у кріслі колісному, на милицях або ж із порушенням зору. Один із таких вагонів курсує у складі потяга Запоріжжя-Перемишль. Нашим журналістам на власні очі вдалося побачити, як облаштоване спецкупе.
Аби до пасажирського вагона змогла потрапити людина у кріслі колісному, провідник розкладає пандус. Додатково на нього кріпляться і обмежувачі. Пандус витримує навантаження понад сто п'ятдесят кілограмів. Серед дев'яти купе у вагоні одне призначене саме для людей із різною групою інвалідності. Вхід до нього є ширшим для зручного проїзду на кріслі.
Полиця фіксується для людей з інвалідністю, є регулятор спинки, який фіксується. Автоматично піднімається і регулюється висота нахилу.
Купе має більший простір для багажу. Додатково є ще одне ліжко та сидіння для супроводжуючого.
Застосовується як полиця, але для краще вона застосовується для фіксації візка людини з інвалідністю. Фіксується, ставиться візок і фіксується з допомогою ременя безпеки.
Також у вагоні спеціально облаштована і вбиральня. Окрім всіх зручностей, у ній є і кілька кнопок СОС для виклику провідника у разі потреби. Сигнал миттєво надходить до купе працівників потяга.
Тут також є паски кріплення для інвалідного візка, тримач для милиць, а також, що дуже зручно для людини, яка має інвалідність, це е, поручень для того, щоб цій людині було зручно, е, ну, тобто пересісти, також для того, щоб триматися. Таких поручнів у нас два.
Також для зручності пасажирів у купе є спеціальне табло, що інформує про точний час, температуру повітря та чи вільна наразі вбиральня. В усіх інклюзивних вагонах встановлені рельєфні таблички зі шрифтом Брайля, а також нанесено контрастне маркування для людей із вадами зору. Також є кнопка виклику провідника. Якщо її натиснути, до вас одразу прийдуть на допомогу. Курсують такі вагони у потягах по всій Україні та до Польщі. Квитки можна придбати у касах на вокзалах або ж на сайті Укрзалізниці. На них діє знижка як для людей з інвалідністю, так і для супроводжуючих. Анна Давидова, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Готуємось до Великодня. Вже другий тиждень у Запоріжжі комунальники прибирають міські вулиці від залишків відсіву та іншого сміття. Лише у Дніпровському районі вже почистили близько десятка доріг та тротуарів. Наразі роботи тривають по вулиці Братській. Докладніше розповість Артур Туркін.
Все це сміття на вулиці Братській накопичилось протягом зими. Зараз настав час його прибрати. Комунальники збирають сміття у купи та складають на проїжджій частині. А от кілька днів тому цій бригаді довелося виконувати зовсім іншу роботу. Луашівці брали участь в ліквідації наслідків ворожого обстрілу. Для комунальників така робота стала звичною, адже це був вже п'ятий приліт у Дніпровському районі.
На жаль, країна-агресор продовжує бомбити наші города та села. Е, і прилетіло і в наш район, була, було гучно. Е, Ми суботу-неділю працювали, е, розбираючи, е, Кобра розбирала завали, а ми виконували роботу по прибиранню і вивозу сміття.
На виконання робіт на цій вулиці задіяно три одиниці техніки. Сміття спочатку завантажують у ківш трактору, а потім у самоскид. Загалом сьогодні комунальники планують прибрати близько кілометра дороги.
Каждый день мы дорабатываем определенную улицу. Улиц в районе очень много. Э, Площадью наш район, э, то, что на балансе принято, это почти один миллион квадратных метров только. Каждый день мы дорабатываем улицу. Ну, конечно, очень помогает еще и механическая уборка, потому что руками м, мы убираем, но не можем охватить такой объем.
Найближчим часом комунальники збираються прибрати вулиці на підходах до цвинтарів, адже наближаються Великодень та поминальні дні. У Дніпровському районі, окрім Братської, це Піщана та Сурікова. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Коханий, я живу. У Запоріжжі стартує проєкт психологічної підтримки. Він спрямований на жінок, які, на жаль, втратили чоловіків на війні. Психологи проєкту допоможуть учасницям пережити біль втрати та пропрацювати емоції горювання, запевняє організаторка проєкту Ярина Геращенко. Також спеціалісти супроводжуватимуть жінок на шляху до відновлення та прийняття нової реальності. Окрім цього, для охочих проводитимуть і групові спортивні заняття та арт-терапію. Формується група до десяти жінок, які відвідають не менше восьми різноманітних заходів.
Проєкт ми назвали «Коханий, я живу», адже е, чоловіки цих жінок не загинули для того, щоб вони також е, якби сіли і на себе, е, про себе забули і, і вмирали тихенько. Вони загинули задля їхнього життя, щоб вони жили у вільній країні під мирним небом. Тому е, саме гасло проєкту «Коханий, я живий», ось воно таке, воно несе саме, от, що потрібно жити далі, потрібно звикати до нової реальності.
Благодійні зустрічі є безоплатними. Проєкт стартує у квітні. Якщо ви бажа... маєте бажання долучитися до нього, вам потрібно перейти на сторінку організаторки заходу у соціальних мережах та написати їй у приватні повідомлення. Також заповнити анкету заявку на участь. Реєстрація триває до тридцятого березня. Перед початком проєкту з вами зв'яжеться психологиня, яка проведе індивідуальну консультацію.
Для рівня втрати, визначення рівня втрати і щоб всій групі було комфортно знаходитися. Адже деякі, от зараз дивлячись на заявки, які приходять, деякі жінки втратили чоловіків своїх одинадцять місяців тому. Вчора буквально заповнила анкету жінка, яка втратила одинадцять, одинадцять днів тому свого чоловіка. Тому це абсолютно різні, скажімо, категорії, і вони несумісні будуть під час групи, проведення групи. Ми знову ж таки закликаємо, не потрібно себе вбивати, не потрібно. Потрібно спробувати жити далі. Адже молоді, у декотрих є діти, вони потрібні своїм дітям і потрібно психологічно, ну, себе тримати. І ми допоможемо в цьому.
Коханий, я живу є повністю благодійним проєктом. Якщо ви маєте бажання підтримати благочинну ініціативу, організатори раді співпрацювати зі студіями з йоги, фото та арт-студіями та волонтерськими хабами. Також в рамках проєкту шукають фотографів та відеографів для документування запланованих заходів.
Творча підтримка. У Запоріжжі відбулась прем'єра соціально-психологічної вистави «Щоденник». За допомогою спектаклю глядачів знайомили з формами домашнього насильства та змінами соціальних норм щодо протидії. Що учасники занотували у щоденнику та як на виставу відреагували глядачі, знають наші журналісти.
На сцені одинадцять акторів театральної студії «Перформанс» з виставою «Щоденник». Основний сюжет розвивається на тлі розмови з психологом, який розповідає про форми домашнього насильства. І на очах глядачів оживають історії, які ілюструють кожну.
В кожній історії ми бачимо родину в різних поколіннях. Тобто ми бачимо молодь Ірину, яка сьогодні в дві тисячі двадцять третьому році існує, що з нею відбувається. Бачимо історії її матері Марії і бачимо історії її бабусі і дідуся Віктора і Наталі. От. Тобто це такі історії, різні прояви від покоління до покоління.
Вистава отримала назву «Щоденник», тому що герої записували відеозвернення, у яких ділилися своїми історіями та намагалися таким чином розповісти комусь про свої переживання. Організатори зазначають, так хотіли показати, що постраждалі від домашнього насильства неохоче говорять про свій травматичний досвід.
А зараз просто хочу поговорити з кимось, а з ким не знаю. І не хочу, бо це наша справа.
У виставі зіграли як досвідчені актори, так і зовсім юні. Почали готуватися до прем'єри ще у січні. Спочатку самі писали сценарій, для цього постійно консультувалися з психологами, а вже з лютого розпочали репетиції.
Як на мене, це така ілюстрація е, реально зрозумілих ситуацій, в яких, якщо не кожен бував, то кожен про них чув. І десь інтуїтивно зрозуміє. От. І тому це такий в якомусь сенсі театралізований комікс, якщо хочете.
Перед початком вистави усі відвідувачі пройшли опитування, у якому зазначали, що вони розуміють під поняттям «домашнє насильство». Після перегляду спектаклю глядачам знову запропонували відповісти на питання та поділитись, чи змінилась їхня думка.
Цей проект дуже, він дуже потрібен нашому суспільству, так як насильство в нашій країні, воно є такою тенденцією, яка піднімається, але не дуже відкрита. Всі знають про насильство, але нічого з цим не роблять. І таким чином через культурну стюсь можна щось зробити, довідати до людей, тому що люди через виставу побачать, вони побачать, що це я, я хочу змінитися, я не хочу бути таким. Давайте щось робити, і вони зроблять е, зміну себе.
Показ вистави відбувся в рамках проєкту «Мистецтво проти насильства».
Основна мета, да, щоб люди не боялись говорити про те, що відбувається насильство. Ми так, як наче привідкриваємо двері в родину, де відбувається насильство. Головне, щоб знали, що говорити про це не соромно, що є допомога, щоб знали, куди звертатися за цією допомогою, щоб намагалися вийти з стосунків, якщо такі є, а краще запобігти і взагалі уникати таких стосунків, які можуть призвести до домашнього насильства.
Організатори сподіваються, що вистава знайшла відгук у серцях людей, аби вони почали звертати увагу та не мовчати про домашнє насильство. Крім того, планують презентувати цей спектакль у театрі і надалі та створити відеоверсію, аби якомога більше людей змогли її побачити. Єлизавета Баздирєва, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Пізнавально про спорт. Проєкт «Запорізька сила», що виходить в ефір на телеканалі М Т М, додали до освітньої програми нової української школи. Це означає, що школярі дивитимуться випуски програми на уроках. Кілька педагогів Запоріжжя вже встигли додати показ проєкту до своїх онлайн-занять. Як медіапроєкт переріс в освітній, розкаже наша Тетяна Пода.
Знайомтесь, жінка, феноменальною силою якої складно не захоплюватись. Запорізька Ванде Вумен, Леді Че, Любов Черепаха. Зараз усі знають її як багаторазову чемпіонку України, Європи та світу з гирьового спорту.
Це фрагменти програми «Запорізька сила».
Вона встановила чимало рекордів. Любов Черепаха почала у дві тисячі другому році, а вже у дві тисячі третьому потрапила на перший у своїй спортивній кар'єрі чемпіонат світу.
Кожен випуск проєкту можна сміливо назвати документальним фільмом. Розповідає він про видатних спортсменів, олімпійських чемпіонів та тренерів міста й регіону, які представляють різні види спорту.
Долати. Всім, хто навіть починає займатися з самого дитинства, вдається досягати блискучих результатів, як Любові.
Про це взагалі нема нічого в підручниках. І ми вирішили нашим колективом зробити такий проєкт, який би поєднав в собі всі ці знання і сучасні мультимедійні технології. Це короткометражні такі документальні фільми, передачі тривалістю п'ятнадцять до двадцяти хвилин, які можна і яскраво представити на уроки онлайн фізичної культури.
Пізнавальною програму вважають і в обласному департаменті освіти та науки. Його співробітники ініціювали включення проєкту до освітньої програми нової української школи.
Що такий креативний підхід, такі цікаві ідеї, які вирішують не тільки завдання освітні, да, там, стосовно там, знань з фізичної культури, зі спорту і так далі, а і особливо, що важливо, саме сприяють національно-патріотичному вихованню.
Проєкт є актуальним для тренерів та вчителів фізичної культури, показуючи, як можна виховати зіркового спортсмена. Одна з важливих складових спорту – це мотивація. Приклади історії зіркових запорізьких спортсменів нададуть нам впевненість у появі майбутніх олімпійських зірок Запоріжжя.
Вчителі ж, які вже встигли показати програму на своїх онлайн-уроках, результатом задоволені. Кажуть, помітили, що діти почали більше цікавитись спортом та краще засвоювати матеріал.
Під час дистанційного навчання ми взагалі більше використовуємо таких засобів навчання, бо діти їх краще сприймають. Особливо під час вивчення варіативних модулів на початку модулю ми пропонуємо дітям переглянути той чи інший ролик, даємо посилання, вони його переглядають і таким чином вони знайомляться з певним видом спорту.
Ми бачимо по статистиці переглядів на Ютубі, що фільми почали передивлятися, і якби стрімко, дійсно, ну якби така динаміка є.
Ведуча програми Поліна Гавловська розповідає, підготовка проєкту займає чимало часу. Часто зйомки одного випуску тривають по кілька днів. Завдання творчої групи – провести цілий день разом зі спортсменами та цікаво розповісти про нього глядачам. Найчастіше доводиться працювати безпосередньо на тренувальному майданчику.
Наприклад, як у нас було з Дмитром Замотаєвим. Він з нами провів тренування, потім ми поспілкувалися, записали частину з інтерв'ю його і відправилися, власне, до музею феноменальної сили, аби Дмитро побачив стенд, де він представлений, презентований. Навіть він спробував побоксувати грушу у автоматі, який тут внизу представлений.
Плани щодо подальшої долі проєкту масштабні. Незабаром його орієнтують і на аудиторію за кордоном, додадуть субтитри англійською. Також у подальших випусках програми ведуча розповідатиме про паралімпійських спортсменів Запоріжжя. Тетяна Пода, Андрій Позняков, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Бережіть один одного, перетворюйте свою лють на донати і пам'ятайте, що перемога буде за нами.